Привіт, друзі! Ну що ж, будемо сьогодні запускати панелі. Потрібно трішки витерти. Ну, все, що зміг, а далі Олена сама буде всіх драяти. Я то монтував, а витирати ні. Ну, тут ще якось можна якоюсь шваброю достати туди. Оцих три, ну чотири. А тих чотири, то, звісно, протирати не буде як. Ну то вирішимо з часом. Будемо сьогодні підключати, все там вже, в принципі, змонтоване. Відповім трішки на питання, розповім, що робилося, що до чого, як було. Пасмурна погода, бачите, то вийде, то не вийде, така зараз. Ну нічого, що зробиш, то якби день не вибираємо, який є, такий є, але побачимо, що при пасмурній погоді виробляють. І це буде, як би сказати, такий мінімальне відштовхуватись від того, що можливо буде і виробляти і зимою. Тобто зимою практично така сама, ну таке, бачите, що тут нічого ж не видимо. Є вийде, є зайде, такі, як би сказати. Що середнє арифметичне. Що зробив? Всі конектора вже поз'єднані, друзі. Так, у мене йде понизові плюси, поверхові мінуси. Тут я вже, в принципі, вам вже показував, нічого не змінювалося, лише поз'єдналося на місце, якби докупи склалося. Йде вверху мінус, з'єднання між собою, плюс першої пари і так далі. Мінус другої пари, з'єднання між собою і плюс другої пари. Як бачите, що йде один провід, оцей 1 на 2,5. Ну, синий він відрізаний, тому що я його пустив плюсом на першу пару. Вон, бачите, йде плюс там, обрізаний синий, і ну, він вже просто тут знаходиться. І далі йде вже лише коричневий, і прям з щитової аж сюди. І так само сюди. Це у нас іде мінус третьої пари, з'єднання між собою і плюс третьої пари. І остання пара це йде мінус четвертої пари, з'єднання між собою і плюс отак. Так як вона виходить трішки туди далі, тому трішки отак воно. Але ці проводи, які йдуть біля панелей, вони довгі, тобто дозволяють певне питання, як би сказати, змикати, є розмах, де розмахнутися. Ще біля будинку довелося прорізати у пінопластові зверху, бачите, тому що не хотів кидати його через горище. Прорізав сантиметрів 10, відрізав пінопласта і пустив. Іде один від щотчика в інвертор, інший провід іде в будинок, з інвертора в будинок підключений. Ну, все, як би сказати, все, що тут. А ще один провів від щотчика, окрема така розетка, ну не окрема, <laughs> зрозуміло, не поза щотчика, від щотчика, ну якби по-нормальному. Через щотчик, від щотчика, щоб я проводив зварювальні різні роботи, запускав екструдер і такі питання, тому що через інвертор варити якось і ви радили, що не потрібно. Екструдер, самі розумієте, 4 кВт, ну як яке навантаження там виставити, але не хочеться, хай собі працює так буду, але можливо і спробуємо, скажу так. А зварювальні роботи, то, звісно, не хочеться проводити це.
Через інвертор, тому що річ така не дешева, а самі знаєте. Ходім до бочки, як завжди, те, що по питаннях ви питали, розповім, трішки покажу. Так як писали, що трішки не детально там розповів і накреслив погано, я думаю, тут вам ще буде більш незрозуміліше, але спробую пояснити. Значить, панелі з'єднані паралельно. Тепер від кожної панелі йде от плюс в щитову зразу і мінус пунктиром з іншої сторони в мене заведено. Так з кожної пари. Плюс сюди, мінус сюди. Ну, як я провів там дроти, не буду вам запутувати, вас запутувати, не хотів їх розрізати, то не так сильно важливо. Дріт йде, оцей один дріт йде 1 на 2,5 мідь. Тобто ті, які були, так і вони залишились, просто там трішки змінилася, як би сказати, розводка. От саме підключення, тобто він, зрозуміло, да? Щитова, інвертор у мене йде PVM, 60-72 вольти, максимальна допустима напруга 102 вольти. Струм при максимальному навантаженні 11,6 ампера, напруга при максимальному навантаженні 34,3 вольти і напруга холостого ходу 41 вольт. Схема така. Сеть загальна, ну, стовп намалював так якби, йде до щотчика, від щотчика в інвертор і з інвертора йде в будинок. Тобто таке перервав його. А раніше йшло одразу в будинок. Тобто довелося завести сюди і завести вже в будинок. Забув сказати, панелі Risen 400 Вт. На рахунок дискусій, ті, які точилися, 3 панелі, 4 панелі, чи всі одразу як підключати так, як ви писали. Трішки ви заводили людей в оману, тому що вас або пролистали, або не додивилися. Швидше за все, у вас не було інформації про мій інвертор. Інвертор йде 60-72 вольти. Тобто, якщо з'єднати цих дві панелі послідовно, виходить 68,6 вольти. Якщо приєднати сюди ще послідовно ще одну панель, то вийде вже 90, рахуйте самі. Тобто він вже не втнеться в параметр, не влізеться в параметри цього інвертора. Тобто підключення тут все продумано так, як потрібно. На рахунок кабеля ви писали, що не витримає, ерунда повна, там наводили певні якісь розрахунки, де ви їх знаходили, звісно, я не знаю, але провід 1 на 2,5 січення. Він, згідно розрахункам, навіть тим самим в інтернеті, витримує плюс-мінус 30 ампер. У нас одна панель має 11,6. При послідовному під'єднанні ампери не змінюються, вони так і залишаються 11,6 ампер. Тобто, а провід витримує 30 ампер. Навіть якщо зробити скидку там на 20. Тобто це практично в два рази йде перестрахування. Тобто все нормально по підключенню, все нормально. Такі дані інвертори, я ще вам ставлю там, зроблю фотку збоку, якось мені там незручно буде, але зроблю фотку. Придивіться, подивіться, перепровірте себе. Звісно, я бачив, що і писали там хлопці, які підключають. Десь трішки вони хотіли вас завести в оману, ті, хто дивилися. Тому що, ну, зрозуміло, це все кошти, і хотілося ускладнити цей процес, але я і по правді вам скажу, що ви і не лізли сюди без професіоналізму. Я робив з товаришем, стоїть збоку, я б тут нічого не зробив. Оце, що там змонтувати, склеїти, скльопати, це є, а оцю всю цю штуку, я вам скажу, вам потрібен все ж таки спеціаліст або люди, які знають. Але дивіться по коментарях обережно, не вибирайте тих, які там трішки коментували. Ходім, включимо і запустимо, побачимо, хоч сьогодні пасмурно, але побачимо, що буде виробляти при пасмурній погоді, як, що до чого. Я думаю, буде цікаво. Пішли. Думаєте, що я за патик тримаю, ходжу з ним? Це, друзі, як би сказати, серйозна штуковина, яка допомагала складати акумулятори. Так як оцю річ я б не радив, так як і люба людина не порадить такі, ну, речі, але на ваш страх і ризик я собі зробив, ви собі дивіться. Я зробив отаку штуковину, це була оця доска прикручена була до такої довгенької, за допомогою такого шаблону, притискаючи отак двома, ставив сюди оці контакти, два з двох панелей, під'єднується тут плюс, мінус, плюс, мінус, ставив два контакти, прижимав саморезом і по цьому шаблонові отак просверлював три отвори. І в кожній в мене, считати, батареї вже були рівні. Одну залишав, іншу знов перекладав і так поступово. Будьте дуже сильно обережними, тут плюс-мінус, коли перевертаєте, заклеюйте оці контакти, тобто, щоб не змикались. Як акуратно я, по правді, раз черканув, так як я скажу, то вже почав заклеювати. Будьте обережні, тому що це кошти і, самі розумієте, бабах може бути. Значить, що по цьому? Тут зроблено все, монтовано, складене на місце. Зараз буде перший пробний такий пуск, не перший пробний пуск, ми вже вмикали, налаштували. Товариш увімкнув, налаштував мені ці всі штуки, тому що, як би сказати, я можу лише дивитися, скільки кіловат вона буде виробляти. Всі практично міри безпеки, ті, які можливі були зробити, зроблені. Одне, що немає заземлення, правда? Бо його, воно просто стоїть там такі кошти, як би сказати, а це вже таки на протяжності йшло, інколи думалось, йолки-палки. Так що розраховуйте свої сили, коли починаєте займатися <laughs> такими речами. Ну, що, Нажимаю. Все працює, все нормально. Значить, що тут посередині, що всередині цієї щитової, яку ми робили. Дякую за приємні коментарі, дякую, що одобрили <laughs> таку щитову. Я думаю, саме елементарний за 200 гривень видумати нічого не було. Звісно, якщо б це все купувати, то воно б залетіло б набагато більше. Але дивишся, що є, компонуєш, так і все життя мусимо виходити. Щоб зберегти на такі речі, мусимо економити на таких речах. Значить, тут заведені оці 4 плюси. Ну, з 4 пар панелей сюди заведені плюси через предохранителі в один автомат. Із цього автомата, ну вже, як би сказати, тут звели, кинули по 4 рахувати, то це буде що січення, якщо ну, 4 дроти, 2 дроти по 2 на 2,5 січенням. Тобто сюди проведено, заведений плюс інвертор. І мінуса з цієї сторони, 4 мінуса заведені в мінус. Це під'єднаний акумулятор, ну, так званий оцей акумулятор, ну поки що нормально. Який він? Холодний, все пучком. Тут стоїть БМС і також такий предохранитель, ну це на постійний струм. Хто знає, хто знає, а хто не знає, краще консультуйтеся з тим, хто добре знає. І заведене також плюс-мінус. Трьохходовий автомат заведено в будинок, тобто вимикає він, вмикає сеть, вимикає повністю все і вмикає інвертор. Ну, плюс-мінус, так би сказати, що те, що знаю поки що. А так потрібно ще це все розбиратися з цим усім. І автомати в випадку чогось також вибивають. Тобто всі ті міри, які були потрібні, вони зроблені. Немає що цього заземлення, ну то з тим, як би сказати, поки що так, обережно, акуратно будемо проходити ці моменти. Значить, що зараз виробляє, друзі, так як дуже сильно пасмурна погода, і ця погода приблизно я можу прирівняти до зимньої. Таке небо, бачите, хмарність, такі хмари, ну, така осінь. Ну, в загальному це приблизно отак воно і зимою, моя думка, буде. І виробляє на даний момент у нас 230 всього-навсього ватт. Скажете, що мало, дійсно мало, але де світліше було, ну вже і так під вечір, вже вечеріє, то воно є інші. Перестало щось гудіти. Я ще коло нього так з вухом налаштований. Ну, охолодилося і перестали кулера працювати. Є різні інвертора, там високовольтні, низьковольтні, вони відрізняються один від одного. Тобто одні беруть при малому освітленні доволі й довше трішки часу, а ці беруть трішки менше. Ну, зате їх ціна дешевша була і є на даний момент. Тобто там варіанту в мене іншого не було. Потрібно ще трішки буде добре розбиратися у цих налаштуваннях. АКБ холодна, все по ділу. Тобто будинок, як подивитися, будинок в мене скільки зараз бере.
206, 206, 184, 183 і на 0 падає. Ну, щось вмикається, вимикається, бере будинок. Налаштовано, друзі, так, що пріоритет є. Тобто, що робиться? Панелі. От панелі, від них іде генерація і снабжається будинок. Якщо не вистачає десь, береться з акумуляторів. Якщо вже немає генерації, там розряджений акумулятор, то вже бере з загальної сіті. Якщо немає в сіті, то зрозуміло, що немає ніде. Тобто такі пріоритети налаштовані. Прорахували, прийшла платіжка, якраз платили за світло 1200 гривень. Ну, це десь приблизно 9 кВт у сутки виходить, ми споживаємо. Тобто цілком цього повинно вистачити, так як тут ємність 3 кВт, ну плюс-мінус там те, що не може забрати і не дозарядити, такі міри безпеки, то десь приблизно 2 кВт. В вечірній час і в ранішній, я думаю, цього повинно вистачити. Ну, в цілому непогано зараз. Вон виглянуло сонечко 400, щось виглянуло і сховалося назад. Ну, цікаво за цим дивитися, 400 Вт. Ну, в цілому непогано, я скажу, йде генерація, вон йде на будинок. Сеть не бере, 405 і скаче. Як ті бджілки мед приносять, так і ця вже річ економить кошти. Звісно, кошти вона не приносить так, як... Ну, приносить, тому що ті кошти, які будуть заплачені за світло, забуваються за ті затрати, які тут було, скільки тут було затрачено, про це просто анульовується, забувається і вже дивишся по платіжці, яка прийде. Якщо вона буде така, не така, а така, то буде доволі класно. Тобто ці кошти будуть залишатися в сім'ї, вдома, будуть використовуватись на якісь, тому що посувати їх де-куди. На рахунок, коли вони відоб'ються, коли не відоб'ються, знову сонечко сходить, виходить, 560, 535, 411. І так воно собі плаває. Ну, саме більше, що бачив, це кіловат 400. Так воно вискочило і заскочило, що така генерація йде. На рахунок, коли воно відоб'ється, друзі, я не знаю. Це така штука, яка зробив і забув, і дивишся, щоб ця квитанція, яку я казав, щоб вона була дешевшою. Будьте доволі обережними, тому що на цьому шляху зустрічалося багато чого неприємного. Тобто перевіряйте, не знаю, це все на ваш розсуд, але я думаю, що такий я намічок вам дав на Акцент навів на цьому, щоб ви були сильно обережні, тому що кошти — це біда. І всі їх хочуть. А особливо легким шляхом. Тобто тут будьте, йдіть перевіреними, консультуйтеся з перевіреними людьми, купуйте обережно, розсудливо, спокійно. Не там один інвертор залишився і на мене на нього є вже покупець, дивіться, перекиньте мені кошти. Дивіться з цим дуже сильно обережно. Лучше хай той покупець купить той інвертор, але у вас будуть кошти залишаться. А як то кажуть, ввечері стуля, рано гроші. Це, як би сказати, народна мудрість вже стала, то будьте на рахунок цього обережні. Працює, працює непогано, але хотілося б вимкнути би мені, звісно, млинок. Чи буде млинок від цього працювати, розумієте? От що мені цікаво. Бо підмелюю, трішки мелю. Якщо він буде, бо екструдер не буде, наприклад, через інвертор працювати, а млинок буде працювати від сонячних панелей, то я вам скажу, це буде доволі круто. Це, ну, мелиться немало. Це буде така велика економія. Це навіть порахуйте, година часу, там 2 кВт, 1,8 кВт двигун, 2,2, 2 кВт обраховують. Це кожен день 60 кВт у місяць. 60 кВт у місяць множимо на 4 з чим-то, 30. Множимо на 5, щоб легше було, потім скритку зробимо. 60 — це 300 гривень. 300 гривень на 12 місяців — це 3600. Копійка до копійки, самі розумієте, що в нас тут іде. Зараз, якщо я, бо я ще не сильно розбираюся в цьому. Так, це щось тут іде. Оце будинок. 805, 806. Не знаю, чому мало так бере, чи це, можливо, щось не то нажав. Зараз по кругу обійду. Ще потрібно розбиратися, друзі. Потрібно цьому ще 800. Ну, показує, що 700, 800 десь ватт бере млинок. Не знаю, ну там двигун 1,8 кВт, як воно вираховується, можливо, так. Зараз я піду вимкну автомати щотчика.
Щось пікнуло, друзі, показало, що вимкнуло сеть швидше за все. Все працює, млинок працює на інверторі, на сонячному промінні, як би сказати, яке генерує енергію. То ще буде потрібно дивитися, чи бере воно з батарей, чи бере звідки. А в цьому я ще поки що не хухри-мухри сильно. Зараз щось повинно ж показати, якусь саму більшу. 428 Вт іде з панелей. 50 Гц. У 800 тут показує, 800 ВА. 828, 830, 800 скаче. Ну так і, мабуть, він споживає меле. Тобто, а йде по панелях, йде в нас зараз виробляє 433 Вати. Може, сонечко вийде, хоч покаже нам. Зараз вийде сонечко, вон якраз калабатина на небі. Зараз повинно вийти і 433. Отак. І гудить, як бджілки, і теж заробляє кошти. Економить, економить кошти. Так, виглянуло сонечко, друзі, он калабатину, кіловат. І 953 назад за хмарку зайшло, бачите, моментом. Непогано доволі. Непогано, бачите, кіловат піднялося і назад спустилося. Тобто при пасмурній такій погоді 430, 428 Вт. От таке. Можливо, зараз знову вийде, не знаю. Там нема? Аля? Хмар? Розжени хмари. Появиться? Ну ще чуть-чуть. Олена каже, що зараз, зараз десь. Цікаво просто поглянути, яке максимально при. Вже вечір, вже вечеріє, це вже.
Зараз буде.
Зараз буде? Ну, зараз почекаємо півгодинки. Ну, от такі. Не хочу переклацувати, бо потім не знайду назад, потрібно буде клацати знов. 448, 443. О, зараз піде жара. Якщо телефон не заглючить. Кіловат. Кіловат дає, кіловат. Ну, кіловат, звичайно, не мегаватт, але теж непогано. А що, кіловат 0,5.
От такі, друзі, справи. Ну, кіловати 2, як би сказати. Кіловат стабільно є, тобто нормально. Зараз воно знову сховається, в цілому непогано. 1,03. Ну, ще також впливає забрудненість, так як вони там трішки в пилюці, я думаю, це теж таке немало важливе, бо оце, що мелиться, бачите, воно все підноситься туди вгору. Потрібно буде щось тут думати і зробити щось, щоб очищати їх періодично, хоч туди промивати. Ви також давали мені там поради, що чим як, велике вам дякую. Ну, в цілому така штуковина, я задоволений. Он кіловат стабільно поки що дає, 944. Ну, все ж таки, на це впливає і температура, зимою там, наскільки товариш мені розповідав, що краще воно буде, тому що холодніше, але яскравість, щоб була сонця, буде виробляти краще ще. Ну це 1 кіловат, це не предел, просто я вам кажу, що воно вже сідає, на них не так світить. Побачимо днем, як буде. Буде цікаво за цим спостерігати. В принципі, я задоволений поки що. Не задоволений, звичайно, вартістю цього всього, тому що така вартість серйозна. Але як знаєте, як по звичці ті, яка в мене, зробив, затратив, та й добре. Хай собі працює, основне, щоб воно працювало, не ламалося і все було добре. Світлом, я думаю, що мої потреби забезпечить цілком. Коментуйте, ставте подобання, таке відео, такі справи, процес завершений, аж сумно, да? А якщо будуть ще когось щось цікавити, то знімлю обов'язково відео. До наступних відео і хай щастить!